Виставка "В об'ємі імпресіонізму" або In the Embrace of Impressionism у Люблянському граді. Ця виставка особлива тим, що використовувалася сучасна технологія просторової проекції – Video Mapping. Це означає, що замість традиційних картин твори мистецтва імпресіоністів проектуються на поверхні, створюючи динамічне та захопливе візуальне шоу. Завдяки відеомапінгу відвідувачі можуть буквально зануритися у світ імпресіоністичних шедеврів, спостерігаючи за тим, як вони оживають у просторі. Виставка організована культурною установою Люблянський замок. Вона представляє репродукції робіт, наданих Музеєм сучасного мистецтва. Отже, це дозволяє відвідувачам побачити твори імпресіонізму у новому інтерактивному форматі, поєднуючи класичне мистецтво з передовими технологіями.